Добрий ранок, друзі! Приїхали сьогодні на Десну трохи порибалити. А як бачите, в нас випав перший сніг. Тому всіх вітаю з першим снігом. От. Приїхали неподалік від нашого дому. Вибрали таке от місце, як бачите. Поки у нас сьома година ранку і ще поки холодно, і ще рибалити не будемо, тому що ми не брали ніяких ліквідів для шнурів. От, поки мінус не будемо. Зараз десь на восьму годину передають плюс один, от десь от в тому районі почнемо вже рибалити. Е, зараз проміряємо дистанцію, потім замішаємо прикормку та почнемо рибалити. Я не знаю, що тут буде у нас за риба сьогодні, але сподіваюся, що може якась там плотва у нас сьогодні тут буде. Тому будемо пробувати її ловити. Так, давайте поки замішаємо прикормку, бо ми будемо чекати доволі таки довго, а вода холодна, набирати буде воду довго. Так, що у нас сьогодні з прикормки? Сьогодні я взяв ось такий от трапер, фідер, Cold Water, холодну воду. Така доволі темна фракція, гарний аромат. Зараз якраз його зацінимо. Ну такий, я б не сказав би сильно ароматна, але має такий запах якихось пряностей. В принципі, я думаю, її можна використовувати з якимось ліквідами, тому що в неї аромат такий більш нейтральний. Ну, от.
Ось така. Так. Мається тут така крупна фракція, бачу трохи. Якісь там пастачино. Ну, а загалом така сипучка не сильно темна. Така світленька, сірувата, я б сказав би. Ну, добре. Так, зараз на цю кількість ми зальємо десь триста грамів води. Ось так. Замішуємо. О, вже почав аромат. Такий аромат якихось шоколадок. Ось так. Все. Перше зволоження у нас пройшло. Зараз поставимо до машини, в машині тепло. Хай вона там трошки настоїться. Ще паралельно я сьогодні з дому взяв трохи вареного гороху. От, ми з ним будемо поводитися обережно. Я його так доволі так не, трохи не доварив, щоб він такий був цільний. Ну, в принципі, майже як завжди, але цього разу я його зробив більш таким м'якеньким. От, будемо йому потрошку докидувати е, до нашої годівнички, так, щоб не перекормити, але тим самим привабити якусь крупнішу рибу. Ось так, пройшов у нас деякий час, прикормка у нас вже трохи піднялася, збільшилась в об'ємі. Ось таку ми отримуємо прикормку. Доволі така гарна. І фракція є велика, не сильно ароматна, ну така запашна, але не дуже. Ну, піде. Будемо пробувати, як вона у нас буде сьогодні працювати. Я бачу, поки ще прикормочка водичку п'є, що скоро вже будемо друге зволоження робити. Ось так. Так що, спробуємо промаркуватись. Сніжок трошки. Трошки ляпотить сніжок. Задуває туди, куди не потрібно. Далі подивимося. У мене ще стара кліпса стоїть, це, напевно, на ту коротку дистанцію. Ага. З останньої рибалки. Опа! А тут взагалі міляк.
Ну да. Треба буде покидати.
Так, тут взагалі мілко. Я тільки кинув, відразу приземлився.
Треба покидати.
Сім. Ого, а там вже метрів десять.
Ну, бачиш, спад. Спад, пішов. Вон чайки ригали.
Ось я підйом. Чітко явний підйом. Зараз спробуємо. два, три, чотири, п'ять, шість.
На якій дистанції?
Десь метрів сорок. Щось я високо пул-, пульнув.
Ну, туди.
О, п'ять. Ага. Ух, там бровка. Ого, там підйом. Ого. Ого. Напевно, я перед ним стану, але декілька метрів відступлю від нього. П'ять, шість, шість. Де то? Та багато. Метрів вісім, напевно. Отак, відступлю два з половиною обороти. Ставимо кліпсу. П'ять. Отак. Так, спробуємо відразу нуль перший повідець. На вісімнадцятому гачку з насадки я обрав один білий і одного і один мотиль. От, в годівничку я забив зразу корму і трошки гороху дав. І напевно без, спробуємо поки що без закорму. Так, чисто на темп, швиденько. Ось так от. Годівничка шістдесят грамів, стоїть взагалі прекрасно. Може, пізніше прийдеться перейти на більш важкі грузи, коли почнуть то-, штовхати воду. Але поки можемо рибалити шістдесятиграмовими годівничками. Ну ось так. Перший закид. Промірялися. Що у нас по дистанції? По дистанції у нас десь тридцять шість метрів. Ми маємо крутий свал. І він такий іде з двох частин. Ми стали на першому спуску.
Або, як то, або можна сказати, підйомі навіть. Точніше, на другому підйомі, але на першому спуску. От. Бо тут перед нами прям така зовсім міляк-міляк такий, ну десь метра півтора-два, а потім іде так різка бровка така, доволі похила. Вниз, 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 потім раз платформочка маленька і пішла вниз. Ну так я маркером прокидав. Щось десь воно таке, от десь так воно повинно бути. От на цьому, на другому свалі став знизу, там доволі таки відразу глибоко. Маркер падає на рахунок сім. Точніше, да, десь шість з половиною сім, десь ось так. Відступив там від нього буквально десь півтора метри. От, і на ньому закліпсувався. Зараз будемо там тримати там темп там, дві хвилинки, потрошку підгодовувати, без закорму ми почали. Подивимося, як вона сьогодні у нас буде в таку погоду на Десні відзиватися рибка, яка взагалі тут у нас буде і все інше. Так, корм наш вже дійшов, можна ще, в принципі, трошки до, дозволожити, вже висох. Так, з насадки. Що у нас сьогодні з насадки? У нас з насадки сьогодні, в принципі, все. Мотиль нема, тільки кормового мотиля. Насадочний є, е, біла пінка є, червона пінка є, опариш білий є, жовта, навіть жовта пінка у нас сьогодні є. Ну, трохи животини багато не брав, взагалі трошки, так з другом на двох поділили вже, кожному потроху. От, ну і ось так, і починаємо рибалити. Повідець я вибрав десь сантиметрів сорок, не, не, не сильно такий довгий. От. Ну все, в принципі, чекаємо, якось так. Як бачите, у нас сьогодні тут такі гарні краєвиди, сьогодні Десна у нас. Вітер. Привіт. <laughs> Вітер, сніг і холодно. Так що якось так, рибалимо.
І бутерки взяв.
Тут ти закрив його. Чи то я в перчатках?
Ну, ставити.
О!
Бутерки ж там ще є.
Ага.
Ковбаска.
Ого. Ну, трошки не літо. <laughs> О, чайок гарячий. Перша риба, друзі. Ого, по бровці йде. Ой, не... Ого! Блін, став! А, тільки поїсти пристали, блін.
Опа! Не, сидить ще. Ух ты! Вау, Матвейчик, наверное, надо буде подсачек. Я что-то не понимаю, что там происходит. Ого! Ух ты! Ого! Дядь, там хороша риба.
Ну, почти сюда.
Диви. Це лящик?
Да?
Подлящ?
Угу.
Ху-ху-ху! Диви!
А можешь его сюда?
Чого ж я щось навіть і підсаку не розклав? Зараз, зачекай. Зараз, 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 диви. Опачі! Опача! Тільки стали, друзі, поїсти. Диви.
Да.
Ну, гарний.
Да.
Все, паркуємо його. Трохи докинув, а замерзло кольце перше. Ну добре, хай постоїть, бо ми трохи вирішили попити з бутербродами. А ну, заціни. Ну, так ну, нормальний.
Прикольно.
Диви такий, гарненький. Клади його в наш бомжесадок. О, це наш бомжестайл садок. Щоб великий садок не, не мочити, ми використовуємо цей маленький. <laughs> Так, я десь тут притулимо. Так. Я змінив повідець десь сантиметрів дев'яносто. Поставив довгий повідець. Насадку взяв пучок мотиля, штук дев'ять. Десь так. Ось. Цей весь час, це, напевно, десь мій сьомий заброс. Десь так. Цей раз там я час пробував там підсаджувати білого там, або пінку білу, контрити це все мотильом, але були клювання, але такі вони були вяленькі-вяленькі. Думаю, спробую на чистий мотиль. Спробував на чистий мотиль, штук дев'ять вдягнув. І відразу, ну як, відразу десь, десь пауза хвилина, і потім відразу покльовка. І така покльовка доволі така цікава. Так, отак і ми робимо. Докидуємо трохи гороху сюди, прямо в годівничку. Буквально трошки. Ось так. І все, забиваємо її і відправляємо на точку. Опа.
Нормально ты подтяжечка тебе.
Ще один іде. Бачив, як обережно.
Ага.
Ух ти! Ух ти! А по бровці протягнув трохи. Сперечається зі мною. Ось дивись, ракушка. Хе. Ух ти. Ну такий. Ху-ху. Да там нормальний, диви який. Ну.
Диви, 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 який. Опа. Опа-па. Ну такі сьогодні всі гарненькі. Чимось мені нагадує Українку, як ми були на Українці. Такі всі один в один. Опа, оп, оп, диви.
М? Да, отлично.
Прекрасний. Ось такий, друзі, у нас сьогодні ще одненький. Йде до садку. Сюди дивіться, друзі. Навіть не побачив. Робив підтяжки, був якийсь маленький тичок, я навіть не зрозумів, що це такий раз. І маленька плотвичка у нас залетіла. Будь ласка. На підтяжці взяла. Цікаво так, я навіть не побачив як, реально. Я помітив, що в мене трохи лівіше з дистанції. Якось більш краще клює, так краще можна протягнути по дну. Бо до цього я кидав чисто прямо, прямо в мене там якась така жорстка, жорстка бровка, я знаю, відразу від неї впирався. А це почав трошки лівіше зміщатися і побачив, що там можу протягнути по дну краще. Якесь там плато таке більш ровніше. І зараз ось вже друга рибка звідти, з тієї сторони. Ну зараз спробуємо далі. Може риба просто там трохи лівіше стоїть від нас, від тої точки. Ми ж то дистанцію проміряти можемо, там глибину можемо більш-менш дізнатися, а от ці перекати бокові, це вже важко зрозуміти, чи які вони там є, чи взагалі вони там є. Ну от. Тільки так уже в ході рибалки можна зрозуміти, що там щось краще, там щось гірше.
Клює, а зузик.
Оп! Рибка! Оп!
Аккуратненько так.
Акуратненько так. Опа. Іде. Бачу, як обережно.
Угу.
Так. Так, друзі, у нас ще одна рибка. Ну, така гарненька. Піддавлює трохи. Трохи піддавлює. Ух! Теж. Лящ.
Да?
Так. Диви.
Угу.
Оп. Ну, гарний. Такий грамів двісті п'ятдесят. Десь так, двісті п'ятдесят — триста грамів. Опа, зизик. <laughs> Трохи невдобно. Опа. Диви.
Потихо,
По-тихому.
Фу.
Дивіться, друзі, який гарненький. Я його підсік, бачив? За верхню губу його всік. Взагалі ось за краєчок верхньої губи. І так обережно-обережно. Диви, будь ласка, нашою прикормкою, диви, задній.
Есть, да?
Так, задній хвостик у нього в нашому горосі. Друзі, бачите, це горох.
Їсть його.
Так, він вже його їсть, добре.
Це к слову про те, що кажуть, коли холодна вода, мі- мілка фракція треба.
Будь ласка, да, те, що кажуть, що неважливо, холодна, не холодна, він.
Да, да. Що риба їсть, то вона їсть.
Так, якщо він їсти, якщо він іще їсть, він буде їсти і неважливо що. Просто може не в такій кількості, як літом. Тому якось так це все відбувається у нас. Трошки тактика в нас змінилася, почали чіпляти одну білу пінку. Ми почали трохи думати те, що він перестав просто бачити насадку, почали давати воду, він якось по-іншому почав себе вести. От, ми вже почали підсаджувати одну білку, білу пінку і шість-сім мотиля. Для того, щоб він бачив цю білу пінку, щоб біла пінка була в нас як в ролі такого маленького провокатора, як то кажуть. Вона його провокує, він підходить, бачить, о, мотилик, мотилик мені подобається, айда-ка я клюну. Ось так у нас, в принципі, воно і відбулося зараз. Зараз теж спробуємо таку тактику, одягнемо пінку, мотиля, трошки докинемо гороха, буквально потрошку будемо йому кидати, щоб його не перегодувати. От. І будемо зараз дивитись. Ну, бачите, як результати є. Потрохи граємося з насадками, трохи граємося з проводками, навіть підтяжки робимо, тому от і дає свої результати. Так, хлопці, і ще в нас якась покльовочка. Так, опа, іде. Диви, друже. Диви, який, диви, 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 диви. Диви, диви, диви.
Да, тільки скажи, що він навіть не клював.
Він не клює. <laughs> Опа. Маленький такий. Ти бачиш? <laughs> Ти, ти поняв? Він там... Я тобі казав, він клюнув ще в самому початку.
Де покльовка?
Не було... Ото була маленька покльовочка. Будь ласка, друзі. Ось такий у нас осінній лящ. Звичайно, не, не півторачки, як ми звикли, але дуже приємний. Ви знаєте, на цю пору року такий приємний лящик.
Опа, хе, ну маленький такий, але о, так, знову нашою прикормкою обісрався. Так що годується добренько. Ось так от садочок його відправляємо. Так, ну що, друзі, пройшло десь вже, напевно, годинка. Почали дуже сильно давати воду. Подивіться, вже починає нас затоплювати. Сьогодні вранці ми сиділи аж отам от. Це ми піднімалися ось настільки, і то вже ось вже педани вже всі у воді. Це отак ми сидимо зараз. Якось так от почали давати дуже швидко воду. Кльов на цьому у нас закінчився. Зараз сидимо. Неважливо на якій дистанції, ближче, далі, далі немає. Немає зовсім ніякої риби, ніяких рухів. От. Тому ще трошки посидимо, не знаю скільки, наскільки довго, от, і будемо вже збиратись. Так, що сьогодні краще всього працювали вісімнадцять гачки, нуль перший повідковий матеріал. З насадки сьогодні саме краще працював у нас чистий мотиль, без ніяких добавок. От, там ми пробували гратися, там докидувати білу пінку, червону пінку, там, от, білого париша, там ховати його або наоборот його чіпляти отак легенько з краєчку. Але це все не, не, не грало ніякої ролі. От краще всього працював чистий мотиль. Отак штук шість, сім, вісім мотиля. Саме краще, саме добре заходило. Повідці ми ставили десь сантиметрів по сорок. Я рибалив зранку на короткому повідці, він не давав нам ніяких результатів. От, потім я прийшов на більш довгий і вже пішли якісь покльовочки. От, як бачите, більше всього, що ми, як завжди, вибрались на рибалку в той момент, коли йде якийсь перепад погоди або зміна. І, як завжди, ми залишаємося без риби.
Okay.
Але сьогодні, в принципі, трохи підловили, вже є що показати, як то кажуть, не, не, не дарма вже і поїхали. Подивіться, як почало підтоплювати. Це ось тут ми ось ходили, тут ось стежка йде. Це ми по стежці йдемо. Ось. І якщо тут ось вийти на дорогу, по якій ми заїжджали, ось це вже струмок починає наповнюватися водою з Десни, дивіться. <laughs> Щоб хоч, хоча б виїхати звідси потім, то зараз тут води набереться, що далі будемо робити? Дивіться, ось як протікає. Наповняється. <laughs> Цікаво так.
Так, ну що, друзі, вирішили ми вже потроху збиратися. Зараз подивимося, що в нас вийшло спіймати. І будемо вже їхати додому, бо ми вже десь півтори години сидимо зовсім без кльову. От. Бачимо більш всього, що сьогодні вже нічого не буде, а якщо буде, вже тільки дуже пізно, а мерзнути нам сильно не хочеться. Тому зараз швиденько подивимося, що ми спіймали, і будемо вже їхати додому. Так, ну що, подивимося, що у нас в нашому тут імпровізованому садочку. Ну, не пусто і не густо. Ти знаєш, в принципі, за останні чотири рибалки, які ми з тобою провели на Десні, це ще ніфіга собі ми піймали. О, не пролазять хлопці. О, диви. То ще й нормально. Трошки підловили. А ну, дай зацінити. О, ну, трохи є. Буквально трошки. Від слова зовсім трошки. Ну, такі хлопчики, грамів по триста, триста п'ятдесят, небагато. Ну, декілька плотвичок маленьких. Ну і все, більш нічого. Бачите, це якраз тридцять дев'ятого розміру хлопці. Ха-ха-ха. Сушили, сушили ми наш садок. І оп, замерз трошки. <laughs> Ну що, друзі, ну ось ми вже зібралися, закінчили нашу таку невелику коротку днівну сесію. Я думаю, все ж таки викладу це відео, хай воно буде, тому що я довго не викладував, тому що якось останнім часом я їздив десь, напевно, на дві-три, на три, три-чотири рибалки зовсім пролітав. Одно, дві рибалки взагалі були нічого, от, а інші дві було, але така мілка риба, ну, навіть немає що цікавого показати. От, сьогодні хоча б було декілька а, підлящиків, тих п'ять штучок там, чи скільки їх там було, вони такі були гарненькі. Ну, чимось мені нагадало Українку, в Українці такі самі тоді ловилися там в одному з моїх останніх відео. От, але ж тоді ми на, трошки ваги так набили, ніж сьогодні. Але ви знаєте, я в принципі задоволений. Я думав, сьогодні взагалі може бути нічого. Тому що такий перепад погоди, бачите, тут вчора тепло, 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 а сьогодні бух і сніг. От. Тому на такий сніг, я думаю, якось, в принципі, норм, можна було по, трохи половити. От. А це ж уже тільки вже під кінець рибалки, бачите, штовхнули воду, і якось кльов зовсім перестав. Ну, тому якось так от. Так що, друзі, всім, хто додивився до, до кінця, велике спасибі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та до зустрічі на наших водоймах.